Вітаю, шановні друзі! Ви дивитесь проєкт «Спортивне місто» на Першому міському. Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в рамках нашої програми ми поговоримо про один з найбільших спортивних подій в Кривому Розі – турнір з бразильського джиу-джитсу, відомий як KRIVBASS Challenge. А розкажуть про це нам гості нашої сьогоднішньої програми, організатори змагань Дмитро Канін та Сергій Москаленко. Вітаю, хлопці!
Вітаю. Вітаю.
Вітаємо.
І так, хлопці, давайте почнемо з такого загального питання. Так? А що можна сказати взагалі про, про популярність бразильського джиу-джитсу у Кривому Розі?
Ну, давайте так почнемо з того, що у нас в нашому місті, скажімо так, як мінімум три топові українські команди, які представляють бразильське джиу-джитсу та просто джиу-джитсу традиційне теж. Дуже в нашому місті висока конкуренція, та у нас просто повинні бути змагання, ну, всеукраїнського масштабу, щоб Кривий Ріг був, як би кажучи, мекою джиу-джитсу українського, особливо дитячого. Тому ось так от, ось така у нас є конкуренція, є багато клубів та є сенс проводити такі змагання.
Чудово. А якщо говорити про сам турнір KRIVBASS Challenge, так, а як він сприяє розвитку цього виду спорту? Ну, саме у нашому місті.
Да, напряму, звичайно, сприяє. Я вважаю, що ми почали проводити KRIVBASS Challenge в цьому році. Рік тому ми проводили маленькі клубні турнірчики на базі нашого спортивного клубу «Я спорт». Е, і восени цього року ми провели турнір, потім влітку провели турнір, і тепер дійшли вже до осені. Е, що саме змінилось? Е, я вважаю, ми внесли дуже багато ем, нового в проведення і підняли рівень змагань в Кривому Розі на дуже крутий е, етап. Е, що ми додали? Ми додали багато е, новенького, вибачте за мою тавтологію, ми додали фото, відео, звіти обов'язково після кожного турніру. Ми додали інтернет-платформу, на котрій спортсмени реєструються, через котру проходять всі, повністю весь турнір. Спортсмен може до хвилини знати, у котрій у нього сутичка. Прибрали всю цю глупу бюрократію, де по бумажкам ти можеш прийти на дев'яту ранку і сидіти до п'ятої вечора, чекати, поки тебе викличуть. Зараз ти через телефон на нашому турнірі всі спортсмени, всі батьки, тренери зайшли в телефоні, побачили, що умовно Сергій Москаленко виступає в дванадцять тридцять два, Дмитро Канін виступає там в десять нуль два, умовно кажучи, і ти приїжджаєш на свій час. Ми додали обов'язково ще мат-координатори, це люди, які виводять діточок, забирають зони розминки, приводять е, на килим, діти позмагались, і їх назад відвели. Тобто нема цієї бігатні серед дітей, коли там я, а коли мене викличать, ні. За це відповідають наші працівники нашого турніру. Конкретно в Дмісі ще у нас додаються прямі ефіри, такого ще в Кривому Розі ніхто не робив. За це ми дякуємо Apple центру, який знаходиться на Карла Маркса, які нам дають айфони. Дякуємо вам велике.
Е, також хочемо подякувати магазину «Білок», котрий дає подарунки нашим спортсменам, нашим чемпіонам, спортивне харчування. Я відповів на ваше питання.
Так, загалом все чудово. А які перспективи для молодих і амбіційних спортсменів? Які там будуть взагалі вікові категорії, так, і рівень спортсменів?
А взагалі в нас спортсмени борються, починаючи з чотирьох років та до самих дорослих. Тобто у нас є категорія як і самих малих спортсменів, так і вісімнадцять плюс. Перспективи дуже хороші. Насамперед, спортсмен, заявляючись на наш турнір, отримує дуже таку серйозну конкуренцію і серйозний досвід. І він навіть не виїжджаючи з Кривого Рогу, може отримати досвід е, всеукраїнського масштабу якогось. Йому набагато легше буде виступати як на регіональних, е, так і на всеукраїнських там, чемпіонатах України і так далі, і на міжнародних теж. По організації, е, так як вже Діма сказав, ми вийшли ну, на, принципі, на принципіально новий рівень. Тобто на деяких чемпіонатах України ти не приїдеш і не побачиш такого рівня, як буде у нас, наприклад, на нашому чемпіонаті. <clears throat> На нашому чемпіонаті. І це самому спортсмену, навіть самому маленькому і навіть самому дорослому, це вже облегчує ту ситуацію, коли він приходить на якийсь більш серйозний, більш масштабний турнір, йому просто морально легше, бо він знає, що він вже на крутих турнірах виступав, на такому крутому турнірі, як KRIVBASS Challenge. Я нагадую, що у нас Кривбас, KRIVBASS Challenge Open Cup, то есть, тобто це регіональний турнір, але приймають участь спортсмени з усієї країни. В перспективі у нас є е, такі плани, як більш розвивати цю мережу, е, виводити е, цей турнір з регіону, е, та хто нам заважає зробити Ukrainian Challenge і так далі. Тобто перспективи є, є дуже круті ідеї. Ось так.
Про рівень учасників. Аматори, чи потрібно бути професіоналом, чи як взагалі це все відбувається?
Всі змагання з бразильського джиу-джитсу, наше не виключення, розділяють спортсменів не тільки за віком і вагою, а ще за їх поясами. Пояси завжди показують навички спортсмена. Тобто, якщо ми роздивимось категорію, наприклад, це буде діти вісім-дев'ять років, наприклад, там до тридцяти кілограмів, і окремо будуть категорії білі пояси, окремо буде категорія сірі пояси, окремо категорія кольорові пояси. Тобто, все максимально зроблено для того, щоб ваша дитина пішла, прийшла на змагання, повиступала з суперниками свого ж рівня і повернулася до вас додому з медаллю. Ось так.
Угу. А, чудово. Хто допомагав організації? І скільки, наскільки це важко, і наскільки скільки тривала підготовка до цього турніру?
Ну, насамперед, в самій організації ми самі собі допомагаємо. Ми з Дмитром цим займаємося вже, скажімо так, ну, я б сказав би, не перший рік. Як Дмитро вже підмічав, ми займалися цим, ну, більше року, починаючи з клубних турнірів, кожного разу додаючи щось нове, щось вдосконалюючи, і так ми доросли вже до цього.
Але цього разу масштаб збільшився.
Все серйозно збільшився. Серйозно збільшився. Якщо на першому нашому турнірі там було, ну, умовно кажучи, там шістдесят-сімдесят чоловік, і то зі свого тільки клубу, то зараз уже понад двісті учасників, і ця цифра тільки росте е, і з, з кожним турніром. Е, тобто так, е, дуже серйозна в нас команда з організації. Не, не тільки я та Діма створюємо цей турнір. Ні, у нас за спинами стоїть дуже велика команда з мат-координаторів тих самих, з суддів, дуже якісні кваліфікаційні судді. Далі, дівчата, які на нагородженні працюють, люд, айтіш, айтішник нашого, це зовсім, <laughs> так, це зовсім топова людина, дуже, дуже професійна в своєму справі.
Айтішник наш Влад. Це вообще йому поклін низький.
І так далі, і так далі. Тобто дуже багато хлопців та дівчат допомагають нам будувати цей турнір. Тобто ми всі одна команда. Тобто KRIVBASS Challenge – це не тільки там я та е, Дімон, це просто всі ми спортсмени Кривого Рогу.
Чудово. Якщо говорити про плани на майбутнє, так, а ку- куди готуєте своїх вихованців?
Е, Зараз ми активно займаємось підготовкою спортсменів, моїх, Сережиних, до чемпіонату Європи, котрий пройде в Стамбулі восьмого жовтня. Е, Так як ми з Сергієм не виїзні, то е, наших всіх спортсменів везуть їх батьки, за що ми хочемо сказати велике дякуємо нашим батькам за те, що ви зрозуміли серйозність, як мінімум, нашу Сережі, серйозність підходу до занять з вашими дітьми і бажання, щире бажання ваших дітей стати чемпіонами, і за те, що ви сказали своїй дитині: ну хочеш, окей, я з тобою поїду, повезу тебе на чемпіонат Європи. Займаємось організацією поїздки, за, за що ми також дуже дякуємо багатьом нашим мамам наших спортсменів, котрі нам допомагають з організацією трансферу і проживання і тому подібного. Так що зараз готуємось на чемпіонат Європи.
Чудово, це, це радує. А якщо е, повертаючись до теми нашої програми, так, як взагалі виникла ідея проведення такого турніру, тоді ще з першого, який пройшов восени?
А, та ще з осени ми вже помічали, що у нас дуже непогана конкуренція на самих турнірах. Ми помічали, що в умовах взагалом відсутності турнірів а, трохи пропадає оцей спортивний е, настрій у спортсменів, якщо ну, турнірів просто немає. І вони повинні, повинні були бути на той час, можливо, було е, організація тільки таких невеличких івентів. Е, ми розуміємо нашу ситуацію в країні, е, отакі от невеличкі івенти у нас же в спортивних залах ми і організовували. Тобто так всі е, тренера, всі клуби і працювали. Е, згодом вже там е, ми мали змогу, скажімо так, правильно робити турніри, і ми вже розуміли, що у нас є ряд топових клубів, всі хочуть, щоб їхні спортсмени наборювались, щоб тренера бачили свої, скажімо так, Сильні сторони, слабі сторони і так далі. Над чим працювати. Над чим працювати, щоб, наприклад, ще раз поїхати на більш серйозні турніри, там, до прикладу, до Києва, на чемпіонат України і так далі. Тобто ідея просто не народилася так в голові, а просто ми самі до цього прийшли. Тобто крок за кроком, крок за кроком. У нас просто, напевно, ми з Дімою, у нас є одна схожа риса, ми вирішаємо, якщо ну, зробити щось, то ну, максимально якось це круто зробити і якісно. І дешево. Та змагання, змагання у нас дешеві, дуже демократична ціна. От минуле, минуле змагання у нас було п'ятсот гривень за участь. п'ятсот гривень. За ці п'ятсот гривень дитина, окрім шикарної організації, вона прийшла, відборолась, отримала медаль, це десь за годину-дві все пішла. Крім цього, вона отримує призи від спонсорів. Крім цього, вона отримує дуже якісні фотки від нашого фотографа. До речі, ще фотографи у нас працюють і відеооператори, я забув про них загадати. Нагадати, це дуже важлива частина нашої команди. Якісні фотки отримують. Що головне, отримують дуже якісний, якісні медалі, нагороди. Взагалі самі топові. Ми е, е, працюємо з кращими виробниками як кубків, так і медалей по всій Україні. Тобто ми все робимо для того, щоб за умога низький прайс зробити максимально круте змагання.
Та й досвід, і досвід участі, так?
І, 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 на, і на це спортсмени і приходять. Так, так.
Досвід участі в таких турнірах.
Ще, ще, що я додам, коли почались такі круті ідеї е, вже в цьому році, що треба виходити на новий рівень, що треба виходити за рамки нашого спортивного залу, треба е, брати якісь круті майданчики і шукати. Мені, чесно, по-хорошому було попросту е, обідно за, за своє місто, чому мої чемпіони, мої діти, Сережині діти, повинні витрачати купу грошей, їхати на турніри в Київ, у Львів, у Дніпро, де тільки одна участь коштує півтори тисячі гривень. І мамі, щоб повезти дитину, разом з дитиною поїхати, треба витратити реально тисяч п'ять-шість гривень.
Дорога, житло і таке інше.
Дорога, житло, участь, ну, взяти з собою. Я думаю, ну чому, от у мене, у мене Сережі є багато реально талановитих дітей, але у батьків, у котрих немає змоги повести їх на крупні турніри. Давайте тоді робити тут у нас. Що нам заважає? Нам нічого не заважає. Давайте пробувати, давайте набивати свої шишки, але давайте пробувати. Молоді, амбіційні, давайте це все використовувати. Свій час, котрий у нас є, і свої амбіції. Так що мені просто було е, трошки цікаво в цю, в цю драку самим собою е, влізти і доказати самі, самому собі, то, що круто, а я можу.
Чудово, хлопці. І в кінці таке питання, от саме про реєстрацію, так, учасників. Як вона проходить, так, і що потрібно зробити для того, щоб стати учасником цього турніру?
Вибачте, ви вже не встигнете, реєстрація вчора закінчилась.
<laughs> А що потрібно було зробити для того, щоб...
Загалом дуже просто. Це не така система застаріла, як раніше було, що повинна так на карандашиком, карандашиком намалювати, віддати тренеру, потім чекати, буде в тебе суперник чи ні. Ні. Ти в реальному часі реєструєшся на сайті, указуєш свій, свій вік, вагу, пояс свій і все.
Іде проплата банківською карту, картою і все. І ти вже світишся в базі як спортсмен, який зареєстрований на змаганні, і ти одразу, і ти одразу бачиш, що ти зареєстрований, ти бачиш, які у тебе суперники, я, ти бачиш, скільки у тебе їх.
І, і ти це бачиш, да.
Через декілька днів після закінчення реєстрації ти вже бачиш сітку, ти бачиш, з ким ти будеш боротися і так далі. Ти знаєш, до чого готуватися. А це не буде такої ситуації, як, на жаль, буває іноді в змаганнях, там, де не є Смускомпу, тобто цей сайт Смускомп називається, по якому ми реєструємося, що моя дитина приїжджає на чемпіонат України там через всю країну, але в неї немає суперників, вона сидить, бідна, плаче і йде додому потім. Таке дуже часто буває. Ось так.
Чудово. Ну що ж, я дуже вдячний, хлопці, що ви сьогодні завітали до нашої студії, так, і бажаю, щоб ваш турнір ставав вже на більш високий рівень, виходив і, можливо, ставав і міжнародним.
Дякуємо.
Дякую.
А ви дивились проєкт «Спортивне місто». І в гостях у нас були організатори KRIVBASS Challenge Дмитро Канін та Сергій Москаленко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.